Эта вот тема няма-няма. Я дуже люблю готувати різні страви. Одна з них — це український борщ. Я його готую 100% з додаванням м'яса корови. Да? Це, ну, говядина. З говядини. Це можуть бути свинячі.
Ти Вегани захей.
Да, це можуть бути свинячі ребра. Або. І стандартний набор.
Дівчатки, хто дивиться наш блог, я розкажу попроще рецепт.
Як
Тіктоку. Купляєте, ну, картошка, м'ясо, все як в Діми, тільки ви просто купляєте заправку торчин для борща. І капуста. Кинули картошечку, м'яско, воно зварилося.
Ні, ну не з торчина, будь ласка.
Вкинули капусту на 10 хвилин. І за 5 хвилин ще додали чого? Торчину. Більше.
Ні, ну ні, це приправ. Тільки не майбутньому чоловіку не розповідай цю історію про торчин.
Діма просто готове. Він знає, як готове, він готове по моєму рецепту.
Це жесть. Це жесть.
То Діма просто може готове раз на місяць, то в нього є стільки часу готувати цей борщ.
Ні, я готовлю 3 рази на тиждень. Я дуже файно готую ще з соте з морепродуктів. Дуже люблю. Вся сім'я дуже любить. Навіть дитина 12 років дуже любить цю історію. В білому соусі або <clears throat> в красному, з томатів. Або. Дуже любимо пасту різну італійську. В мене дуже великий досвід приготування. Спагеті, пене,
Боже, я в Чехії офігенному ресторані була італійському.
фарфалі, коротше.
Це просто пушка. Типа, чувак, директор їздив на навчання саме в Італію. Він постійно їздив, обучається в Італії. Там просто нереально вкусно.
Паста?
І паста, і італійське, типа, вино.
То ти мою пасту не куштувала, блядь. То італійське не жодного італійського ресторану, який готує італійську пасту в місті Києві, не зрівняються з тією пастою, яку готую я.
Ми відкриваємо фудблог.
Бо в мене є суперовий рецепт від одного прекрасного шеф-повара українського, який навчався готувати пасту в Італії, входить до гільдії шеф-поварів Італії в Україні, і цей фірмовий рецепт, який я ніколи в житті нікому не розповім, бо це є фішка, і його розповідати не можна.
Але Діма задумається за фудблогом.
Я, може, да, якийсь трошки знімемо для вас, але головні інгредієнти я не буду назвати, це 100%. І вдома приготувати, приїдеш в гості, приготуємо пасту з морепродуктами.
Креветочками.
Або з креветками, да. Дуже подобається паста чорна з чорнилами каракатиці. Як вона там по-українськи, не знаю. Скажу по-російськи. Паста с чернилами каракатицы, черная в сливочном соусе с тигровыми креветками, красной икрой и укропом.